Депутати проголосували за щомісячні доплати собі на сто двадцять тисяч гривень, а нам проголосували мову, виключили з Європейської хартії російську мову. Тобто їм кожен місяць плюс сто двадцять тисяч на карточку, а ми повинні бути довольні мовою і багато не говорити, а радіти, що в нас такі народні депутати. І не задавати собі питання, де взяти гроші, щоб купити подарунок дитині під ялинку на Новий рік. Коли ростуть ціни, комунальні послуги, підвищуються податки. Це рішення, воно порушує, на мою думку, права половини українських патріотів, які воюють на війні і говорять російською мовою. Наступний крок, який має бути, це виключення таблиці Менделєєва хімічних елементів. Виключення з підручників хімії, з підручників фізики, математики, переписати всі підручники, не згадувати ніде таблицю Менделєєва, закреслити цей період в хімії, в фізиці і в математиці назавжди, тому що то російський вчений. Все. Ось так має бути. Ну і мій прогноз. Це їхнє рішення, вони будуть голосувати по-новому і скасовувати. Місяців через два. Якщо його ще взагалі хтось підпише. Згадаєте мої слова. <clears throat>